Мобільна школа F P V-дронів від третьої окремої штурмової бригади – перша в Україні платформа, яка навчає керування F P V-дронами цивільних. Мобільна школа вже здійснила п'ять виїздів, цього разу до Чернівців. Інструктор Київського осередку школи Кілхаус з позивним «Друг Овак» зазначає, що курс розпочинається з базових теоретичних занять.
Загалом проходить навчання в двох форматах: це денна група і вечірня. Денна з тринадцятої до шістнадцятої і вечірня з сімнадцятої до двадцятої години. Проходить вона в мобільній школі, в автобусі. От, у нас є індивідуально для кожного учня місця, де у нас є забезпечення по симуляторах. Тобто люди працюють з апаратурою, радіоапаратурою, навчаємо їх мікроконтролю, рухів саме на пультах, рухів стіками, мікро-мікрорухів маленьких. Це дуже важливо вміти керувати дроном спочатку візуально на симуляторі, потім, коли вже людина буде готовою і набуде мікроконтролю і моторики, ми переводимо тоді на справжні польоти на семидюймові дрони. Хто може долучитися, може долучитися будь-хто, хто любить свою батьківщину і готовий готуватися до будь-якого сценарію. Ситуація наступна, що війна йде, війна не зупиняється і потрібно бути дотичним до військової справи. Навіть якщо не долучатися до Збройних сил, але безпосередньо допомагати військовим. Це важливо. Зараз це є хребтом, тил.
Іван Ступак, один з учасників мобільної школи F P V-дронів, розповідає, коли дізнався про можливість пройти навчання у Чернівцях, вирішив долучитися.
Вважаю це гарною навичкою, яку потрібно зараз мати всім. Це гарна можливість долучитися саме в Чернівцях, адже школа базується в інших містах, куди на навчання потрібно їхати і тиждень перебувати в тому місці. Також базовий курс дає можливість проходження поглиблених курсів. Власне, мене цікавить додаткова можливість пройти курс з роботизованих наземних комплексів. Отримавши можливість пройти базовий курс в Чернівцях, я ну, дізнався від друга і одразу сюди приїхав, записався. Нам дуже багато розповідають про будову дрона та як він працює, ну, дають теоретичні знання, а також ми літаємо і відпрацьовуємо ці теоретичні знання на симуляторах. Тих, хто здає базове тестування на польоті в симуляторах, долучають до польотах на справжніх дронах. Ось ми користуємося цією можливістю і літаємо кожного дня. Страшно було, коли перший раз сідав за, за дрон, тому що це дорога річ, яку бажано не ламати, а в мене так не виходить з першого разу. І в цілому ми відпрацьовуємо, нам розповідають, дають поради, як краще. Тобто пілот пілотує, дивляться через екран додатково інструктори, як проходить політ, і дають певні якісь настанови, можливо, підказують якісь нюанси, які ти не дізнаєшся з інтернету, це тільки те, що ти можеш випрацювати Власне, на практиці.